Коли виникло радіо, всі думали, що газети зникнуть. Згодом телебачення потіснило радіо, і весь світ поглинула всесвітня павутина. З кожною новою технологією людство думає, що папір остаточно перестане існувати. Але ані аудіокнига, ні електронна не замінить нам звичайну, паперову. Про виробництво паперу розповім вам я, Христина Швець. Думаю, більшість вас знає, що папір роблять з дерева. Діти частенько думають, що папір – це тонко-тонко нарізане дерево. Однак все трошки цікавіше і складніше. Почнемо з самого початку. Науковці переконують, колискою паперу є Китай. Там його почали виробляти ще до нашої ери. А ось в Україні перший завод з виробництва паперу з'явився у тисяча п'ятсот сорок першому році. Як гадаєте, де? Правильно, на Львівщині. Цікаво, що такі фабрики носять назву папірні. Ближче до суті. Колоди вирубаного дерева привозять на заводи з виробництва паперу. Там їх розвантажують вручну або за допомогою спеціальних кранів. Найчастіше для виготовлення паперу використовують такі породи дерев, як ялинка, сосна та береза. На одну тонну паперу припадає близько двох тонн деревини. Коли стовбури свіжозрубаних дерев потрапляють на завод, їх одразу ж обробляють. У великих машинах дерево очищають від кори. Кора – це єдиний продукт, що не входить у виробництво паперу. Однак навіть їй знаходять застосування. Деякі заводи спалюють кору, завдяки чому отримують додаткову енергію, нею і живлять генератори фабрики. Гладенькі стовбури дерев подрібнюють, внаслідок чого ми отримуємо щепу – невеликі шматочки деревини. Щепу перемивають. Цей процес може тривати навіть декілька годин. Потім її кладуть у котел, де обробляють високою температурою. В результаті отримуємо таку собі стружку дерева. У неї додають воду і різноманітні хімічні речовини, що покращать якість майбутнього паперу. Вся ця каша називається целюлоза. В ній вже чітко видно волокна, з яких складатиметься аркуш. Однак найцікавіше попереду. З цієї суміші забирають лишню воду. Кількість вологи зменшується з дев'яноста п'яти до п'яти відсотків. Для того, щоб папір не був крихким, волокна слід скріпити, тому в суміш целюлози додають різні клеючі речовини. Під сильним пресом і виходить папір. Спеціальні обладнання його вирівнюють і остаточно просушують. Передостаннім етапом є намотування паперу на котушку. Цікаво, що один заводський рулон паперу важить близько тридцяти п'яти тонн і має довжину у шістдесят кілометрів. Великі котушки розрізають на менші. Деякі з них відправляються на друкарні чи на канцелярські заводи, а інші малі рулони розрізають на офісний папір формату А чотири і розфасовують упаковки. Папір вторинної якості роблять за такою ж технологією. От тільки макулатуру подрібнюють, розмочують і додають до целюлози, яку ж знову ж таки фільтрують, вибілюють, клеять і сушать. І найцікавіший колір – синій, зелений, фіолетовий. Папір буває будь-якого забарвлення. Для цього фарбу додають у целюлозу, але інколи фарбують вже готові аркуші, розпорошуючи барвники по поверхні. Для вибілювання використовують крейду, вона ж впливає і на цупкість паперу. Ну ви зрозуміли, колір, товщина, гладкість, блиск – всі ці характеристики є дуже важливими.
Так, виробництво паперу діло дуже непросте, хоч і дуже цікаве. Думаю, тепер кожен замислиться, перш ніж викидати майже чистий папірець. Адже він пройшов шлях від дерева через завод аж до вашого блокноту. А з вами була Христина Швець. Па-па!